Друзі, час оголосити результати розіграшу Kentavr. Ви залишили більше 11 тисяч коментарів, а дехто навіть і більше. Але щоб у всіх були чесні шанси, ми прибрали повтори і в підсумку в розіграші 1367 учасників. Почнемо з третього місця – мерч Kentavr. Переходимо в наш генератор чисел. Генеруємо число 688. Міша, ви отримуєте мерч від Kentavr. Вітаємо вас! З вами зв'яжеться наш менеджер. Переходимо до другого місця. Це також мерч від Kentavr. Генеруємо нове число. 1207, все вірно. Сан Санич. <laughs> Ви отримуєте другий мерч від Kentavr. І заради чого ми тут всі зібрались, це мотоблок Kentavr. Генеруємо число 53. І саме ти можеш зараз стати переможцем. Переходимо в табличку, шукаємо 53-го. Саша Дмитрук, ти отримуєш мотоблок від Kentavr. Вітаємо вас та вашу сім'ю, ваш огород та вашу теплицю, бо ви отримуєте мотоблок Kentavr. Вітаємо всіх наших переможців, хто брав участь в нашому неймовірному розіграші мотоблока. Далі буде цікавіше, бо далі буде ще більше розіграшів. Підписуйтесь, щоб не пропустити.